В'ячеслав Кириленко, фракція "Батьківщина", партія "За Україну". Ну, шановні колеги, по-перше, тоді, коли в Кабміні картини тирили, то в Кабміні працювали всі колишні комуністи, вони і тирили. По-друге, тут плакався один про культурну спадщину щойно. Тисячі церков знищено разом із священниками живцем. При кому? При комуні. Про музеї тут плакався. До сих пір викопують археологи кістки на Биківні. До сих пір люди ходять і кістки викопують невинно вбитих людей. Ким? Комуністами. До сих пір у Львові тюрма на Лонцького, до сих пір мозги не можуть зішкрябати зі стін, розстрілювали так, куль, набоїв не вистачало. Хто? Комуністи. А тепер учать нас що? Культурну спадщину любить. Підіть геть з цього парламенту, дайте Україні дихати. А тепер про культурну спадщину, бо не знають вже, про що закон. Світоглядна річ абсолютно. Сказано, що культурна спадщина – це і матеріальні, і нематеріальні цінності, пісня українського народу, прислів'я українського народу, думка українського народу. Оце все разом в рамках Ради Європи будемо тепер відстоювати і захищати. І сказано важлива річ у конвенції, що тільки у взаємодії з громадянським суспільством це можна ефективно робити. Прямо є норми у цій Конвенції Ради Європи, що зараз ми ратифіковуємо, що всі рішення щодо культурної спадщини треба ухвалювати у партнерстві із громадськими організаціями і сприймати їхню критику як конструктивну. Оце буде дороговказ для уряду, який, якщо буде діяти так, як Конвенція Ради Європи, то дійсно почнемо захищати культурну спадщину. Слава Україні!